У Змієві волонтери влаштували для малечі новорічне свято, оповіяне добром та вірою у дива. В гості до чемних діток завітали Дід Мороз зі Снігуронькою та їх чарівна помічниця Карамелька. Медіа Зміїв теж не могли оминути такої події. І перед початком офіційного свята трохи попитали малечу, що ж вони забажають під ялинку цього року.
Мене звуть Альона Леонова. Я мрію, щоб закінчилась війна.
Мене зовут Микола Колченцев. Я хочу забажати, що всегда, коли війни не було, що всегда я встретился со, со своей бабушкой.
Як тебе звуть і про що ти мрієш?
Про що, про що ти мрієш?
Щоб закінчилась війна.
Віримо, що такі заповітні дитячі бажання обов'язково здійсняться, і вже наступний Новий рік стане для України переможним, а для кожного українця найщасливішим. Трохи відійти від сумної реальності зміївським малюкам допомогли запальні танці, цікаві конкурси, естафети та веселі забави один з одним. Ну а неперевершеної атмосфери свята додавали тематична фотозона та велика жива ялинка. Звісно ж, що кожна дитина пішла додому з подарунком, канцелярією, книжками чи пазлами, а також купою солодощів та головне з гарним настроєм та посмішкою. Дитячі очі сяяли від щастя. Малеча дуже дякувала волонтерам за таке свято.
Так вам сподобалось?
Все буде Україна! Слава Україні!
Скінчився новорічний захід незвично. Великий прапор України малеча власноруч розписала різноманітними побажаннями для наших захисників та захисниць. Разом з малюнками, що діти готували до цього свята, прапор поїде до спецпідрозділу «Кракен» підтримувати бойовий дух наших захисників і захисниць. Свято відбулося завдяки волонтерці зі Змієва Ірині Брисюк, якій, до речі, також допоміг відомий український актор Михайло Жогін. Ну і також завдяки Червоному Хресту України, благодійному фонду «Світанок України», місцевому підприємству «Гомон». Дякуємо нашим неймовірним волонтерам за чудове свято, за щасливих та усміхнених діток. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».